Добрий день усім, дорогі українці! Запрошую на мій канал «Хочу в Італію». Хто хоче, хто хотів, хто їде ще. А, а я не хотіла. <laughs> Я не хотіла. Я приїхала сюди, бо їхали всі. І це було багато років назад. Це було дуже багато років назад, коли їхали всі. І, і, тим, і я мусила поїхати. Я мусила поїхати, бо був такий час. Я зараз дивлюся, як змінилася Україна. Я живу двадцять сім років в Італії, я громадянин Італії. І я дивлюся, як змінилася Україна зараз. Це небо і земля. Я виросла трошки ще в Радянському Союзі. Мама мія. <laughs> Як згадую, які, які мені проблеми создав цей Радянський Союз, я аж дотепер, я тепер аж як нормально живу в вільній країні, аж тепер зрозуміла, що таке жити було в Радянському Союзі. Як нас отут прямо отут душили, і нас не пускали, і нас страшили. Мене ще, мене дуже багато виявилося зараз, я тепер розумію багато е, дійшамо, таких дефектів, е, проблем психологічних з України, які, які мені створили до тридцяти років. Це прямо ужас. Якщо ви бачите оце, оце таке, от, бачите, отакий трошки безпорядочок отут, бачите, це я знімала відео на мій е, перший канал. Е, це е, мій італійський канал, який називається Анна Тоскана. Заходьте на мій канал, напишіть Анна Тоскана. Тоскана – це регіон, в якому ми живемо. Я живу в центрі Італії, Тоскана називається. Заходьте на мій новий канал. Я знімала відео, тому що ми були в горах, відпочивали, у нас дуже-дуже горячо, у нас тридцять вісім градусів. І зараз я от перший рік, ну тільки отут провела aria condizionata, кондиціонер оцей поставила. Це хата моя, моя приватна особистість. Так, так як я вже багато років працюю і в Італії, я п'яно-п'яно, помаленьку-помаленьку назбирала гроші. Кожен рік, кожен рік, кожен рік і купила хату. І я зараз щаслива, бо в мене є свій куточок. А я сама з України, зі Львова. Хто мене бачить е, перший раз, я зі Львова, я прямо з Західної України. Україна дуже гарна. Зараз почну плакати, бо це, це війна. Друзі, є війна. Я дивлюся дуже часто цю війну, ці всякі кадри, як мами плачуть. І це страшно. Це дуже страшно. Ой, прямо в горлі мені тут стало. Не можу говорити. Ну, не думала плакати, не думала про війну говорити, але отак.
Ех, перестану плакати. Зробилася я чутлива з роками. І це не гарно, це треба трошки... Не треба плакати. Перемога за нами. Ну що мені, закінчувати відео? <laughs> Хотіла гарно все розказати, і от така, така в мене, таке виходить у мене. Як говорю про війну, тому що вчора багато я надивилася. Надивилася багато фільмів, багато тих коротких, довгих. І через це я сьогодні, як не думаю, то все нормально. А якщо так, то, то я трошки плачу. Е, мій канал е, «Хочу в Італію», називається так. Отак гарно. «Хочу в Італію». Багато ще людей хоче в Італію. І приїжджайте, тому що Італія — це на початку тяжко, а пізніше буде все добре, так як в мене. Я би зараз ніде, ніде не поїхала, ні, ні в Ш-, ні в Швейцарію, ні в Америку, ніде, ніде. Я десять хвилин від моря, десять кілометрів від моря живу. п'ять хвилин на роботу ходжу ногами, хоча в мене машина є і, і я придбала е, права в Італії. Що вам ще сказати? Я хочу свій канал, прямо хочу починати. Я деякі відео випустила, отак, які мені там попали, без, без ніякого смислу. Але я хочу прямо починати відео з того часу, з мого день народження, як я там прожила ті перші мої роки в Італії, які в мене травми, е, Україна мені создала, оця воз'єднаний Совєтський Союз. Я от зараз розумію, в якому ми, як ми жили бідно. Хоча я походжу з сім'ї з досить такої забезпеченої на той час. Але я розумію, як ми, яка була біднота кругом, друзі, яка була біднота кругом. І, і от так я опинилася в Італії. Італію я собі по-другому зовсім представляла, бо я перед Італією була саме найбільше в Польщі. Багато-багато раз в Польщі була, тридцять п'ять разів в Польщі. Хто знає, дев'яносто шостий рік, дев'яносто п'ятий рік всі їздили до Польщі зі Львова, всі гіндлювали, продавали, заробляли. І я у Львові, в мене є квартира у Львові, моя, яка здається зараз біженцям Західної, Східної України. І я пам'ятаю, я в Польщі купила за ті гроші, що я там заробила, триста євро, і кухню купила. То були такі великі гроші, триста євро. То були дуже великі гроші, триста євро, триста доларів тоді були долари. І треба буде мені вернутися, записувати відео всі по порядку. Отак, е, прямо для мене. Я хочу це прямо для мене записати, щоб я вже починаю забувати, як воно було. А то так було би гарно. Прямо записатися, зібратися з думками. І от так, як воно було, записати це відео по порядку.
Школа, трошки про школу сказати, трошки про педагогічний, педагогічне училище, Львівське педагогічне училище. І пізніше про мій, у мене син один великий, дорослий. Задавайте мені питання, я буду вам відповідати. І дякую, якщо ви підпишетеся. І чекайте мого нового відео. Підписуйтеся Анна Італія на мій канал, якщо ви хочете. А, я хочу, вибачте, цей канал по-італійськи, вибачте, ай-яй-яй. Якщо хтось розуміє по-італійськи, це мій канал по-італійськи, на італійській мові. А оцей пропрю на український, тому що я хочу по-українськи гарно говорити, по- по-українськи, не забувати, бо я вже, я вже починаю буксувати, не гарно говорити по-українськи, а мені треба говорити, бо я люблю українську мову. Підписуйтеся, дякую. І мир в цю минуту, і перемога за нами. Слава Україні!